Вітаю, друзі! В одному з моїх минулих відео я вам розповів про те, що Європейський Союз запровадив єдину систему моніторингу біженців з України на території Європейського Союзу. І я там отримав дуже багато <laughs> коментарів, таких, що це все брехня, це все неправда і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але я хочу вам сказати, що всю інформацію, яку я вам даю, я завжди перепровіряю і перепровіряю тільки на офіційних джерелах. І в описі до цього відео є посилання на офіційні джерела, ви можете перейти і почитати все те, про що я вам сьогодні буду розповідати. І поговорити я з вами сьогодні хочу, чому Європейський Союз вирішив зробити цей єдиний реєстр, чому такий реєстр єдиний зроблений тільки для українців, такого реєстру нема, наприклад, для сирійців чи біженців з арабських, африканських країн. Тобто це суто стосується українців. І як це може відбутись в майбутньому на українських біженцях в різних країнах. Ще раз хочу вам сказати, що всю інформацію, яку я вам даю, я завжди перепровіряю і перепровіряю на офіційних джерелах. Посилання в описі до цього відео. Друзі, але перш ніж я перейду до цієї теми, так, я хочу сразу відповісти кремлеботам, які полюбляють пастись на україномовних каналах, на таких каналах, як мій, на таких відео, як це відео буде, і пакостити там, писати щось непотрібне в сторону українців. Так ось, кремлеботи, я вам хочу сказати наступне. Українці є різні. Є добрі, є недобрі, є роботящі, є лентяї, є хитрожопі, є люди відповідальні, є вчені, є малограмотні, є різні люди. Але ключове в цьому слово «люди». Так? Українці – це люди. Ви же, кремлеботи, до людей не дотягуєте. Ви орки з Оркостану, і тому вам щось там писати про людей і читати нам, <laughs> що там пишуть якісь орки про людей, ну це все рівно, що читати, як там якась сапля буде з носа буде розсусолювати про свого хазяїна чоловіка, так, про людину. <laughs> Чи подобається їй сидіти в носі, чи ні. І коли людина висмаркається і викине цю саплю, ну, нехай далі розсусолює. Тобто нам, людям, українцям, зовсім не важливо і не цікаво, що ви там розпотякуєте і що ви думаєте на цю тему. Це моя вам така відповідь, і іншої ви не зможете від мене отримати.
Ну а тепер, що стосується єдиного реєстру українських біженців в європейських країнах. Так, щоб уникнути зловживань з боку деяких українців, які вирішили скористатися цією війною, цією ситуацією, щоб підзаробити трошки для себе, Європейський Союз зробив цей єдиний реєстр. Спершу давайте почнемо, чому це відноситься тільки до українців. Чому, наприклад, немає такого реєстру для сирійців, так, чи для будь-якої інших національностей, які шукають притулок в європейських країнах. Ну, це дуже легко відповісти на це питання, тому що люди, які подаються на статус біженця, ті ж самі сирійці чи африканці, вони не мають можливості пересуватись європейськими країнами і подаватись в різних країнах на грошові підтримки, так, на відміну від українців. Українці не мають статуса біженця. Чому українцям не дають статус біженця, я розповім в одному з наступних відео. Так? Тобто українці не мають статус біженця, українці можуть спокійно пересуватись по всій території Європейського Союзу, залишати територію Європейського Союзу, летіти в інші країни, їхати назад до України і повертатись. І тому у українців є можливість подаватись на грошові допомоги в різних країнах Європейського Союзу. І деякі нечисті на руку українці, я не знаю точної кількості таких українців, такої статистики в мене немає, але тому що те, що Український Союз вирішив зробити такий реєстр, мені дає розуміння, що таких українців було досить багато, так? Які вирішили скористатися цією ситуацією і подали на допомоги в різних країнах. І тобто сосали багато зразу кобилок <laughs> для того, щоб набити свої кишені. І звісно, що урядам європейських країн це не сподобалось, і тому вони зробили цей реєстр. Зробили вони цей реєстр по наполяганню міністра іностранних діл Чеської Республіки для того, щоб запобігти такі зловживання з боку недобропорядочних українців. Зараз я вам трошки зачитаю інформацію, так, офіційну інформацію. Глава МВС Чехії Віт Ракушан заявив, що статус тимчасового захисту українців тепер перевірятимуть на загальній базі ЄС. Ця система запрацювала, щоб не дублювалися пільги у різних країнах. Усі держави-члени ЄС вносять інформацію про українських біженців, поповнюючи цю базу даних, повідомляє про Ukraine Blesk Czech. Це чешська газета. На створенні такої бази даних наполягала саме Чехія, яка торік головувала в Раді ЄС.
За словами керівника чеського МВС, деяким країнам знадобилося більше часу, але система наразі запрацювала. Він додав, що база даних допомогла виявити, що таких спроб зловживання досить мало. Іноді українці помиляються та не знімаються з реєстрації або не виконують своїх зобов'язань щодо виїзду з інших країн. Ну, ми з вами розуміємо, що люди в західних країнах, вони дуже такі ввічливі, так, і вони <laughs> не скажуть напряму, чому вони це робили. Але читаємо далі. Він наголосив, коли біженці просять допомоги в однієї з країн Європейського Союзу, це за умовчанням означає, що вони вже не намагатимуться отримати ще одну допомогу в жодній іншій країні ЄС. Віт Ракушан зауважив це гарною профілактикою від думок, що гостинністю деяких держав можна зловживати. Тепер, друзі, що стосується можливого впливу цього реєстру на долю українців. Так? Не всіх українців, тобто добропорядні, нормальні українці, які не бігали по країнам, не шукали собі вигоду, не зловживали. У тих буде все гаразд, тим нічого не загрожує, в тих буде все добре. Тут немає жодних проблем. Але є дуже багато українців, які вирішили скористатися цією ситуацією, цією війною і почали стрибати з однієї країни в іншу, там набрались собі допомог, набрались різних кредитів, прилетіли сюди до Канади, тут отримали допомоги, набрали кредитних карток, набрали собі в кредит різних <laughs> речей і, не виплачуючи ці кредити, обналічили чи просто набрали собі речей. Багато, багато було таких, хто покупав собі, наприклад, iPhone, так, у кредит, і тут же перепродував його на маркетплейсі. Якщо відкрити маркетплейс, там ви знайдете або Kijiji, там дуже багато таких об'яв, де <laughs> українці продають нові різні речі. Так, не тільки айфони, а й інші різні нові речі, які досить коштовні такі речі. Тобто українці набрали собі кредитів, на ці кредити понакупляли собі різних речей, перепродають або просто обналічили гроші і здриснули в Європейський Союз з надією, що ну я сюди більше в Канаду не повернусь, тому <laughs> мені нічого тут вже нічого боятись. Я впевнений, що такі реєстри також робляться і за наполяганням не тільки урядів різних країн, щоб відслідковувати таких людей, так, щоб вони не могли отримувати допомоги в різних країнах, а також і за наполяганнями банків, які терплять зараз убитки із-за таких українців. І завдяки такому реєстру буде дуже легко відслідковувати таких українців. Так? І я Впевнений, що ці українці в дуже скорому майбутньому будуть мати проблеми. Будуть мати проблеми з законом. Наприклад, такі проблеми, як їм не будуть продовжувати можливість залишитись в європейських країнах, так? І вони не зможуть прилетіти в Канаду, тому що <laughs> на них висять кредити і їм просто заборонять в'їзд до Канади. Тобто вони вимушені будуть повернутися в Україну, де на них будуть чекати, так? Я впевнений, що дуже скоро такі люди, такі українці взагалі не зможуть отримувати кредитні картки, їм будуть відмовляти, і вони не зможуть взяти собі кредит навіть на якусь дрібницю, щоб придбати, тому що вся ця інформація стосовно їхньої поведінки до кредитів і до грошей і допомог в інших країнах буде глобально доступна до різних банків. Я впевнений, що це робиться саме для цього, щоб запобігти зловживанням і допомогти банкам повернути в кінці кінців так чи інакше свої гроші, які забрали такі люди. Друзі мої, ще раз хочу підкреслити, що тим українцям, які нормально живуть, працюють, вивчають мову, не роблять якихось там схем сірих, не беруть ці кредити, щоб їх не повернути, таким людям нічого боятись. Тобто у вас все буде нормально, у вас все буде гаразд і все буде добре в кінці кінців, так? Але <laughs> такі українці, які, ну, про яких я розповів тільки що трошки вище, таким українцям треба приготуватись. Треба приготуватись до проблем. Друзі, ще раз вам нагадую, що вся ця інформація в описі до цього відео. І перш ніж писати мені якісь там дурниці, що це все чепуха, це все неправда, що ти там, ти тільки бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, я вам можу сказати, що будь-яка людина, в якої ще є голова, і в голові ще трошки сірої речовини, всю ту інформацію, яку я вам даю, може знайти самостійно за 5 хвилин, так? Якщо ви не можете знайти якусь інформацію, це зовсім не означає, що її не існує, так? Це може означати тільки, що ви не можете шукати інформацію. Ну, стосовно цього реєстру, щоб ви його не шукали, я вже прикріпив посилання в описі до цього відео. Переходьте, читайте, вивчайте. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців побачило це відео і щоб якомога більше українців були в курсі того, що відбувається навколо українців, навколо біженців з України, навколо України. Так, це дуже-дуже важливо. Друзі, також хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані чомусь. Я тут даю вам перевірену корисну інформацію. Ну і мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що я вам сьогодні розповів. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!